Бензопила Хускварна легка, проста, надійна. Якщо бензопила, то Хускварна.
Відомі імена двох громадян України, а фактично терористів, які здійснили акт диверсії на території Польщі. Йдеться про підрив колій. Це сорокаоднорічний Євгеній Іванов. Я не помиляюся, тут не Євген, а Євгеній. А так само Олександр Кононов, який має тридцять дев'ять років. Обидва вони перетнули кордон Польщі з території Білорусі, знаходились на польській території дослівно кілька годин, і після закладення вибухівки, фактично після здійснення цього акту диверсії, покинули територію Польщі. Все це випливає з матеріалу порталу ОНЕТ, і зараз ми розгорнемо цю інформацію, власне, спробуємо зрозуміти, як надалі польська держава і польські служби будуть діяти щодо конкретно цієї справи. Ну і, звичайно, тут питання превенції, аби не допустити подібного в майбутньому. От про це все поговоримо. На зв'язок до нас виходить Кароль Лучка, це польський журналіст і політолог. Мої вітання. Доброго дня.
Доброго дня.
Завтра в Польщі рушає спеціальна операція, яка матиме назву «Горизонт». Напередодні відповідне рішення було прийняте. Я попрошу, щоб ви на початок озвучили, ну, можливо, основні такі тези, що вона передбачає і е, чи буде залучено е, населення, тобто звичайних людей, цивільних, до реалізації теж цього плану.
План «Горизонт», знаєте, польща ну, має різні плани щодо відповід, відповідей на, та, на такі ситуації. Звичайно, різні можуть бути формати так, такої реакції. Поки що я не бачу в Польщі якихось нічого нового, щоб перед, ну, щоб показу, що показувало би, що реакція на ті події неділі були би іншими, чимось зовсім новим, виходили б на зовсім інший рівень, ніж те, що ми бачили раніше в реакціях на, на минулі ситуації з диверсіями.
Ну так, але ця інша або глибша реакція, вона передбачається, з того, що я розумію. Напередодні про це говорив очільник польської дипломатії Радослав Сікорський. Це було публічний, був публічний його виступ, де він говорив про е, закриття останнього консульства е, російського на території Польщі. А таким чином зараз у росіян лишатиметься тільки посольство в Варшаві, якщо я правильно розумію. І так само він говорив про те, що, е, я перефразую, але суть така, це не фінал, тобто будуть і інші е, реакції, інші наслідки цієї історії.
Так, звичайно, будуть нові наслідки. Це, ну, протистояння Польщі і Росії, воно продовжується, звичайно, принаймні з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Е, кожен місяць, кожен рік маємо, ми просто виходимо на новий рівень цього протистояння. Е, звичайно, останній крок – це було закриття консульства в Гданську на півночі Польщі. Зараз залишається тільки посольство з консульським відділенням в Варшаві. Це просто частина дипломатичної війни Польщі і Росії. Це, звичайно, частина гібридної війни. І, ну, поки що, я думаю, важко передбачити, які будуть наступні етапи, тому що, от, наприклад, ця остання диверсія була доволі неочікуваною. І, звичайно, коли тільки будуть нові якісь події в цій гібридній війні Росії проти, ну, Євросоюзу, і тут я думаю про Польщу, то, звичайно, польський уряд буде формувати якби свої відповіді на такі, на такі ситуації.
Угу. Ну, я з, з прикрістю мушу сказати, що нові події тут є. І ця інформація, ну, фактично з останньої хвилини. Зараз я бачу в польських медіа, вона проходить з червоною стрічкою, тобто це терміново. В Росії здійснено напад на посла Польщі Кшиштофа Краєвського. Цю інформацію підтверджує речник Міністерства закордонних справ Мачей Вєвюр. Вевюр. Про що йдеться? Це Санкт-Петербург, це неділя, попри те, що ми маємо вже нині четвер, але до цього нападу дійшло в неділю, в останню неділю, та? І е, тільки зараз про це, ну, починають говорити, скажімо так, вже з е, офіційним е, грифом. Спочатку це був, була вербальна агресія, потім довелося інтервенювати теж і е, охоронцям пана посла, пана амбасадора. Е, розумію, що це свіжа інформація, і поки що ми не маємо там реакції з Варшави офіційної, але е, чи може це стати теж певним таким тригером, певним в певному сенсі динамізувати ось цю конфронтацію, дипломатичну конфронтацію Варшава-Москва?
Звичайно, це буде динамізувати. Ну, те, що я мав на увазі в попередній відповіді на ваше попереднє питання, це те, що а, якби такі події будуть наступати. І, звичайно, кожна, кожна ескалація буде е, привод, призводити до нас до контрескалації, до ескалації з другого боку. Звичайно, напад на посла – це дуже серйозна ескалація, і е, з польського боку надійде, звичайно, дуже е, серйозна відповідь. Просто не, не зовсім зрозуміло, е, ну, наскільки далеко це може піти. Якби головне питання, я думаю, в головах у всіх – це наскільки е, такі, така ескалація може е, перетворитись колись е, на, е, в майбутньому на якесь від, відкрите військове протистояння Польщі і Росії.
Просто ми бачимо чергові кроки. Ну, наприклад, рік тому було б, ну, ні, я думаю, ніхто б не подумав, що Росія здійснювала би диверсії в Польщі, що надсилала би дрони, як це було в вересні, над територією Польщі. Зараз ми таке бачимо. Чи це означає, що через рік взагалі будуть е, якісь зовсім нові події е, з розряду досить відвертого, відкритого е, військового протистояння? Е, На жаль, важко сказати, різ, різним, різні речі можуть відбутися. Е, І, звичайно, я думаю, слід думати в цьому контексті про, е, про інформацію, про начебто е, план Дональда Трампа на врегулювання війни в Україні. Я думаю, що, звичайно, диверсії в Польщі і дії Польщі, перепрошую, дії Росії в Польщі, вони, звичайно, пов'язані з мирним, так, так званим мирним процесом в Україні. І вони, і якби результат цього мирного, так званого мирного процесу буде впливати на дії Росії, в тому числі диверсії в Польщі.
Ну, тут, повертаючись до цієї історії з послом, перше, що мені, принаймні, приходить або спадає на думку, це комунікація з, на той час, послом Росії в Польщі Сергієм Андрієвим, так його звуть, дві тисячі двадцять другий рік, початок повномасштабного вторгнення і е, спілкування польських журналістів, які фактично оточили Сергія Андрієва, який був викликаний до Міністерства закордонних справ в Варшаві, і потім, після того, як він виходив, його оточили журналісти. Очевидно, це, це, по-перше, це було наживо, по-друге, це не було приємне спілкування, нічого симпатичного в тому не було, але е, я потім мав приватні розмови з тими людьми, які там працювали, з цими журналістами, і знаю, що різні емоції їх на той час відвідували в момент спілкування, в момент, коли посол Росії просто відверто брехав в той час, як е, росіяни скидали бомби на будинок культури в Маріуполі. Це було в той самий момент, так, але попри те, вся ця група польських журналістів повелася гідно, і е, вона поводилася як журналісти, тобто до агресії, до прямої агресії абсолютно не дійшло. Це була така неприємна розмова. Тут, я не знаю, чи захочете ви це скоментувати, але просто це на контрасті, е, як це виглядає в російському Санкт-Петербургу, як це виглядало минулої неділі, і як це виглядало у Варшаві в дві тисячі двадцять другому році. Е, прошу, прошу.
Так, звичайно, я, ну, важко оцінювати, просто е, напади різні, е, ситуації різні. Був, був, звичайно, теж випадок, ну, можна так сказати, нападу на посла Росії в Польщі. Це, ну, звичайно, важко е, засуджувати навіть такі ситуації, але е, були теж інші випадки, коли я, я згадую один випадок, я не пам'ятаю рік, це, здається, був двадцять третій рік, коли е, посол хотів, так сказати, вшанувати пам'ять е, полеглих під час другого, ну, Другої світової війни на одному з пам'ятників е, Червоній армії, на, де є місце за, за, е, де похоронені солдати Червоної армії, і тоді був здійснений напад з, з фарбою, якщо я правильно пам'ятаю.
Угу, угу.
Так що ці інциденти трапляються, ми не знаємо насправді, що, що тут провокація, що, що дія якоїсь людини. Це зазвичай, це все одно якась... Ем, я, я не думаю, що можна тут оцінювати якісь поодиночні інциденти, нас, нас, наскільки вони е, пропорційні чи непропорційні, наскільки хто саме здійснив такий чи інший напад. Я думаю, що тут треба дивитись е, більш широко на, ну, на те, як ці напади і ескалації розгорталися в часі. Бо, так як я намагався сказати в попередній відповіді, тут важливо бачити е, еволюцію. Тобто ці напади стають все більш серйозними. Ми переходимо від якихось, від кібератак, від якихось інформаційних кампаній, які були напередодні виборів, наприклад, в польський парламент восени двадцять третього року, до фізичних, до фізичних нападів, до пошкодження, до пошкодження залізниці в Польщі, до нападу фізичного на посла. Перепрошую, ви говорили, я не, я не, не встиг прочитати про цей інцидент в Санкт-Петербурзі, але я так зрозумів, що це напад на посла був в Санкт-Петербурзі.
Так, так, так. Кшиштоф Краєвський, це, це посол Польщі в Росії.
Так.
Абсолютно, абсолютно так і є, та. Угу.
Так, і тобто, я думаю, що важливо дивитись тут еволюцію, а не поодиночні інциденти і оцінювати їх. А, еволю... а еволюція все одно показує, що е, іде е, ескалація.
Повернімося до е, того ефекту, який росіяни хотіли спровокувати м, ось цією диверсією. Я говорю росіяни, тому що тут я послуговуюся вже логікою польського уряду і того, про що говорить, зокрема, Дональд Туск. Тобто, ну, фактично, це е, немає жодних сумнівів в тому, на чиє замовлення діяли ці люди, чиїми би вони громадянами не були. Але окрім ефекту фізичного, тобто знищити колію, там так само закладався, очевидно, і ефект там психологічний, інформаційно-психологічний, тобто е, зробити крайніми українців. Ну, бо, ну, бо люди з українськими паспортами це зробили. Що ви можете сказати, там, бачачи, як е, польське суспільство на це реагує, чи вдалося в якійсь мірі росіянам це зробити, внести цей деструктив? Чи все ж таки польське суспільство свідоме того, що, е, що це є план Росії попросту?
Я, так, я, якщо чесно, дякую за це питання. Це дуже хороше питання. Я представлю своє бачення цієї ситуації.
Угу.
Я думаю, що тут різні можуть бути інтерпретації того, що, що це було і що, що росіяни намагались зробити з цим. Те, що ми знаємо, наприклад, про, про вибух на залізниці, це те, що перша спроба підір-, підір-, підірвати цю залізничну колію не вдалась. Тобто перша спроба була з використанням техніки, я зараз не пам'ятаю точно ну, технічні деталі, але перша спроба використовувала методи, які мали бути менш помітними. Мало бути менш помітно, що там відбувся, відбувся вибух на залізниці. Ця спроба не вдалася, тому, тому ці, ці люди, ці, цих двоє людей, які скоїли цей злочин, використали напряму вибухівку. По-перше, треба, по-друге, треба теж зрозуміти, де це відбулося. Це відбулося на залізничній колії, яка поєднує Варшаву з Києвом. Тобто це дорога, яку дуже добре знають українці, які подорожують між, на потяг між Польщею і Україною, як потяг, на якому їде потяг Хелм-Київ, який зазвичай заповнений українцями. Також важлива деталь, яку я прочитав сьогодні так якраз на порталі ОНЕТ, який ви також згадували, це те, що вибухівка була закладена в місці, де була досить велика вірогідність, що трапилось би, трапилась би залізнична аварія, що, що потяг зійшов би з рейків. Так що можна взагалі, ну, моє бачення цієї ситуації, це було приблизно таке, що росіяни діяли, ну, варіант максимум був, щоб вибух став, ну, щоб пошкодити не, непомітно, і щоб е, якийсь потяг, ще й на додаток переповнений українцями, зійшов би з рейок е, на, на під'їздах до Варшави, і після цього створити інформаційну кампанію в Польщі, е, так сказати, е, ну, по-перше, створити ситуацію, де поляки боялися би, що от дивіться, на нашій території, е, здається, росіяни щось зробили, але ми не сильно розуміємо, що вони, хто, що і як. З другого боку, зменшити е, симпатію до жертв трагедії, бо якби зараз в Польщі настрої е, загалом, на жаль, досить антиукраїнські. Е, ці, ці два елементи і створити такий страх трошечки е, серед населення щодо намірів Росії, щодо Польщі, одночасно е, якби не атакуючи напряму громадян Польщі, ну, в більшості. І, і ще третій елемент – це якраз е, гра на ці емоції, що е, дивіться, е, українці в Польщі, українці в Польщі втягують нас в війну е, проти Росії. Я думаю, що це був якби ефект, ну, типу, план максимум. План максимум не вийшов, тому що просто е, це, цей перший метод підриву не, е, не спрацював. Тобто росіяни досягли якогось плану мінімум чи середнього, я не знаю, як його назвати, де стало дуже очевидним те, що це Росія підірвала це, цю залізничну колію. Стало очевидним, хто, хто це здійснив. Стало зрозуміло, що планувалося, ну, що використані були громадяни України для, для цього, щоб ще грати на цьому інформаційному приводі, що українці щось роблять в Польщі.
А, так що я думаю, що да, це вони досягли тільки ефекту мінімум, все одно це ефект страху, тому що е, е, таких ситуацій ще не було в Польщі напряму е, з фізичним знищенням е, просто критичної інфраструктури, яка би, е, яка створювала просто ситуації, що могли загинути люди. Е, я не пам'ятаю, принаймні, таких ситуацій, щоб росіяни в Польщі напряму нищили інфраструктуру, яка загрож... через що загрожувало, ставились би під загрозу життя людей. Е, можна сказати, з людськ... ну, просто з людського точку, з людської точки зору, що пощастило, що обійшлося без жертв, але ці жертви могли бути, і це, скоріш за все, був, так сказати, план максимум е, російських спецслужб в Польщі.
Ем, окрім того, про що я вже сказав, тут посилаючись на очільника Міністерства закордонних справ Польщі, вчора це був його виступ, він стосувався, власне, зовнішніх викликів і російської гібридної е, діяльності. Напередодні так само відбулася своєрідна така комунікація, я б сказав, конфронтація навіть е, на рівні е, уряд-президент у Польщі, тобто Радослав Сікорський звертався до Кароля Навроцького, тобто до президента Польщі, говорячи про те, що, нагадуючи, скажімо так, йому про його функціонал, який передбачений Конституцією, і це завдання репрезентувати державу зовні. Потім була реакція шефа канцелярії президента Марчина Пшидача, який з критикою теж фактично звернувся до представників уряду і до автора тих слів, тобто очільника Міністерства закордонних справ. Що відбувається в всередині Польщі в сенсі політичному, і чому так є, що е, тема, яка мала би бути монолітом, тобто зовнішня загроза, е, в ній все одно за, захована, зашита ось ця контроверсія, про яку я сказав вище?
Так, в Польщі, відповідаючи на ваше питання, в Польщі відбувається просто підвищення, та, та, так як в гібридній війні з Росією відбувається просто підвищення, ескалація цього конфлікту постійно, так само в внутрішній політиці, політиці польській відбувається так само ріст емоцій навколо, навколо просто цієї ситуації. В Польщі дуже давно вже існує серйозний конфлікт, конфронтація між двома політичними таборами: «Право і справедливість» з одного боку і громадянська коаліція з другого боку. Зараз уряд громадянської коаліції і президент від «Права і справедливості». І що досить непок... що досить лякає якби в цій ситуації, це те, що, наприклад, ситуація з дронами в Польщі в вересні Не було ситуації так, такої, щоб президент або прем'єр-міністр використовували цю ситуацію для того, щоб вдарити політично по своїм опонентам. От зараз вже ми бачимо таку ситуацію, що е, президент використовує ситуацію, е, ну, атаку, можна так сказати, Росії на залізницю в Польщі, щоб е, спробувати отримати додаткові повноваження, які не передбачені Конституцією. Тобто він намагається створити із себе таку фігуру, яка має об'єднувати поляків, і це частково правда в символічному вимірі, як ви, в принципі, сказали, репрезентаційному вимірі, але е, він, уряд звинувачує його в тому, що е, він е, своїми закликами е, просто заважає е, спецслужбам робити свою роботу, тому що він кличе спецслужби на е, спеціальні, на спеціальні засідання з його, за його участю, щоб вони докладали йому про ситуацію. Тоді як е, ці спецслужби мали б просто займатися розслідуванням і е, е, розповідати про ситуацію напряму прем'єр-міністру, так як це передбачено Конституцією. Так що е, це досить лякає е, та ситуація, яку я писав на початку, що не дивлячись на те, що Польща, е, що в Польщі відбулося е, пряме втручання фізичної Росії, е, в, на, на відміну від останньої атаки, зараз е, в Польщі вже немає такої єдності, е, так як було в останній раз, коли були був інцидент.
Угу. Я вам дякую за, за розмову, за представлення, власне, цієї польської перспективи. Дуже ціную, коли і вона тут представлена. Вважаю, що це дуже важливо, насправді, для розуміння, для українського суспільства. Кароль Лучка, нагадаю, польський журналіст і політолог, з нами наживо. А до слова, ми починали цю частину етеру з аналізу операції «Горизонт», яка активується зараз у Польщі. От в ці секунди, фактично в ці секунди, міністр оборони цієї країни Владислав Косіняк-Камиш наживо виступає, пояснюючи деталі, як цей план буде втілюватися у життя. Цим завершу і сьогоднішню тему, і в цілому наш, нашу частину спеціального етеру, але він триватиме і надалі. За коротку мить будуть новини, потім тут з'являться колеги, тому бережіть себе і лишайтеся на Radio NV.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.